Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую картопляно-кабачкові деруни. Кабачок та картоплю натираю на середній терці.
I never really know what's going on.
Сік, який виділився, я злегка віджимаю і зливаю.
Want to do is run.
Із спецій додаю тільки сіль та сушений часник. Ви можете додати будь-які спеції за вашим смаком. Додаю яйце та борошно. Все ретельно перемішую. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't
Обсмажую деруни з обох сторін на невеликій кількості олії до готовності.
losing almost all my energy.
Ось і все. Смачного!
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things.